Привіт-привіт, дітки! Сьогодні ми будемо спостерігати за дуже особливим деревом – каштаном. Каштан – це велике, міцне дерево, що любить рости у парках і у великих садах. Навесні каштан вкривається неймовірно красивими квітами, які нагадують свічки, рожеві або білі. Ці квіти не тільки гарні, а й дуже корисні для бджіл. Вони збирають з них нектар. Листя каштана велике, немов віяло. Влітку листя дуже густе і зелене, і під каштаном можна сховатися від спеки, як під парасолькою. Найцікавіше восени, коли каштан починає дарувати свої плоди. Це маленькі зелені кульки, вкриті гострими шипами. Коли ці кульки дозрівають і падають на землю, вони розкриваються, і з них виходять блискучі коричневі каштани. Ці каштани можна збирати і використовувати для різних веселих ігор. Каштан не тільки гарне, а й дуже корисне дерево. Він очищує повітря, яким ми дихаємо, і дарує тінь у спекотні дні. Дітки, коли ви гуляєте парком, зверніть увагу на це красиве дерево каштан.